Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами магнітною знахідкою для дітей. Ось так вона виглядає. Це ігри з магнітами, які називає, яка називається «Одягни». В даному випадку у нас така чарівна мила дівчинка. Виробник Vladi Toys, в серії є різні варіанти, можна одягати хлопчика, можна одягати дівчинку, ну, кому як, як подобається, різну тематику можете вибрати. Але що хочу сказати, що дітки в цілому надзвичайно люблять магнітні ігри. З ними легко працювати, вони є цікавими, тому що ти прикріплюєш якусь одну деталь на магніті до іншої, і ніби справжня магія відбувається, так? Вони з'єднуються, вони тримаються, а далі можна роз'єднати, і знову ще раз повторюється гра, і ну, дитину це дуже захоплює. В одному із відео я вже ділилася з вами ідеями магнітних ігор, показувала магніти для холодильника, які вони можуть бути, показувала такі магнітні дощечки з магнітами, які діти дуже люблять і які можна використовувати ще починаючи з досить раннього віку. Тобто це такі ігри, які в домашньому арсеналі, в принципі, іграшковому, вони можуть з'являтися досить рано. Дитині легко з ними працювати, дитині цікаво з ними працювати. Це на певний час може займати дитину, коли мама чимось зайнята або на кухні, або в неї якісь інші справи, і треба відволікти дитину, але відволікти з користю, так? Не включити їй мультики, щоб вона чимось займалася таким не дуже корисним, якщо ви, наприклад, мультики не дозволяєте. А от ігри такого плану є досить корисними, і для дитини теж вони, дитина буде сприйматися з цікавістю. Тож, давайте повернемося до нашої гри про дівчинку. Даний набір мені сподобався тим, що тут входить, власне, дівчинка так, в цей комплект, і плюс тут є п'ятдесят елементів одягу. Досить багато різних варіантів, як можна її одягнути. Є книжечка з ну, такою інструкцією візуальною, тобто підкидує, підкидує ідеї, як можна саме скласти лук дівчинці, так, як її одягнути, щоб вона виглядала красиво. І коли дитина в таку гру грає, то вона не лише просто приємно проводить час, але ще й вчиться, адже вона дивиться, що ага, головний убір треба одягнути на голову, кофтинку треба одягнути відповідно сюди, штанці теж дивиться, де їхнє місце, черевички і так далі. Тобто вона теж на ось такому прикладі може переносити в своє власне життя, робити аналогію, що ага, отаку, отакий варіант одягу, так, таку одежку треба ось сюди одягати. І теж може починати так само робити, і може з'являтися в неї інтерес одягатися самостійно.
Тож давайте подивимося, як виглядає всередині ця гра, <laughs> які тут є елементи, які тут є деталі. І забігаючи наперед, скажу ще раз, що гра є дуже-дуже цікавою. Класно починати грати разом з дитиною, щоб ви провели приємний час разом з дитиною, щоб ви показали, як в неї грати, щоб дитина, ну, зрозуміла, що можна співставити картинку в інструкції, так, і відповідно детальки, які є в комплекті, і що отак, основуючись на картинці, можна виконувати завдання, можна гратися. Тобто можете починати разом, а потім уже, якщо в дитини є інтерес, вона почне гратися самостійно і таким чином <laughs> у вас буде вільні якісь там декілька хвилин, але і те, і, і те є добре, так? Дитина проводить час з користю, і мама, відповідно, є час для себе. Тож давайте дивитися, що всередині.
Отже, ось так виглядає дівчинка з цього комплекту, досить велика за розміром, так як можете порівняти. Дуже багато різного одягу. Відразу скажу, що немає якогось мішечка в комплекті, тому ось такий зіп-пакет може стати вам в нагоді. Купувати треба його окремо і, відповідно, так зберігати різний одяг. Іде ось така книжечка, магнітна одягалка, і є різні образи для того, щоб довго не думати, як одягнути дівчинку. Проте є місце і для імпровізації, звичайно, можете одягати, як подобається. На цьому розвороті є більше різних варіантів. Є ще теж різні там розмальовки, якщо дитина старша за своїм віком. Проте, наприклад, у нас ця гра з'явилася два роки, то теж дуже-дуже цікаво. Ось така коробочка. І ось так ось ще раз покажу, ближче виглядає ця мила дівчинка з її гардеробом.
А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте свої реакції, в які магнітні ігри ви граєте зі своєю дитиною, і діліться своїми знахідками. До нових зустрічей та приємної магнітної гри!